Та не пиліть уже в ці втулки варіатора. Що за дурацька мода? Хто це пускає оці от плітки і заставляє вірити в якісь міфи? Я розумію, що людям, яких щось не то з, з скутером і мало ще трішки мало знання, тому що ніхто не, не родився всемудрим, уже всезнаючим. Хочеться вірити в щось легше, щось таке, і щоб воно допомогло. Ну дивіться, це ж можна назвати варіатор, це та ж автоматична коробка передач. Тут е, дуже важливо передаточне число, під якими, е, я, е, при яких обертах крутиться колінвал, щоб він передавав на колесо в потрібний момент. І дивіться, хтось комусь щось звизданув, да? І дивіться, впилякали втулку. Втулка видно, що пиль-, пилена, зараз сфокусую, я зараз її витягну. Так, і це ремінь. Ремінь їханий, ну, мінімум на один міліметр зносився, але він в класному стані. Ось. Вставили там ролики, та все, все на місці. І дивіться, дивіться. Опа, а тут губа ремінь взагалі величезна. Будьте уважні, не на всіх скутерах, тому що є е, тут на відповідні щеки е, варіатора є ще губа. Тут воно сходить в ноль, як зазвичай на всіх. Ну, не, ну є, є на деякі. І дивіться, пилякання, мудякання приводить до гоп-стопа. По-перше, трогаться, ви трогаєтеся на ньому з другої, з третьої, тому що коли ви шківом прижимаєте, ремінь автоматично йде аж десь ось тут. Ось так от. І цей джок з місця важко трогався, йому було важко. Далі вже там, ну, з-під горба тронутися це взагалі. Но він спилити то спилив, потім раз поставив щеку варіатора, скинем ремень, щоб ми зараз не підганяли. Я дивився вже сцепу на ньому. Да. Хірака, тут місця залишилося, бляха, і що робити? Взяв, підставив там маленьку шайбу, потім далі, ну, що робити? Бо там також не зміниш, звідти багато не можна підставляти, тому що не буде центрувати, відповідно, шківа. І гопа, а не закрутиш, да? Не закрутиш, тому що воно ниряє. А давай я цей кусочок відрізаний вже поставлю сюди. Ну, круто, я вийшов з положення. І що? І скутер ще гірше став трогати з місця. Да? Я втулку тут поміняю, або можна ще вийти так, неправильно, от, неправильно поставити от. Ось. Тут видно, що працювала оця штука. Оця от штука. Ось можна ось так от. О. Але краще, якщо я знайду втулочку. Ось. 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 І він буде брати з нуля. З нуля. Да, навіть можна так, щоб було Е, Це так, як в спортивних велосипедах, хто не знає, <laughs> як варіатори приблизно. Знаєте, е, коли на передніх зірочках на самі маленькі, а на задніх на самі великі, це перша передача. І для правильного старта так має бути. Має бути чуть-чуть воно вже прижати ремінь так, що він не має сидіти на, повністю на втулки, тому що е, буде пробуксовувати, коли з місця. І буде, от ви нажимаєте на, на газ, у вас губиться секунда, поки оця от пробуксація. Да, після тієї секунди у вас дикий старт, там секунди двох, але воно неправильно, неправильно. Оці от перекрупти, різко сцепа е, потім уходить. Ось так от буде цей. Так що будьте уважні. Хто сказав, спили втулку, тому що в тебе глушитель забитий, то не вірте йому. Глушитель забитий, потрібно його почистити, а втулка, е, я не знаю, ну навіщо. Можливо, хтось колись впилякав, тому що ремінь вже зносився в вірьовочку таку от тонюсіньку. І він... <laughs> Не, не вірте в міфи, а вірте в реальність і в здоровий глузд.